Завершальна сесія Тернопільської районної ради 2022 року відбулася у вівторок, 27 грудня. Депутати розглянули 20 питань, які були винесені на порядок денний та прийняли відповідні рішення.
Були господарські питання, коли звертався місцевий бізнес за підтримкою в сприянні в наданні дозволів на роботу видобувних підприємств. Це теж наша є компетенція. Ми прийняли нового колегу до складу нашої районної ради і багато питань обговорили, які стосувалися життєдіяльності і господарства, і економіки, і соціальної сфери нашого краю.
Зокрема, депутати райради підтримали рішення сесії обласної ради про звернення щодо повернення комплексу споруд Почаївської Свято-Успенської лаври до державної власності, а також вимогу про розслідування антиукраїнської діяльності священнослужителів Української православної церкви Московського патріархату.
Воїни, які зараз воюють за нашу незалежну Україну, вони повинні знати, що тут в нас є міцний та надійний тил. Ми також проявляємо свою діяльність у цій боротьбі проти російського загарбника.
Незважаючи на цей непростий рік, в умовах воєнного стану депутатам Тернопільської районної ради вдалося прийняти згуртовані рішення, які стосуються життєзабезпечення району та його громад.
Я вдячний колегам за цей, особливо колегам нашої депутатської групи «За майбутнє», за цей рік, коли вони залишали важливі справи свої особисті, активно працювали в комісіях, активно цікавилися, голосували. Тобто ми були монолітними, були єдиними, ми були активними і будемо такими, сподіваюся, в наступному році, в році нашої української перемоги.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.